Вітаю, мої любі українці, на своєму каналі. Я знову з вами. Скажи привіт! Ти що, резиночку вже зняла? Ми зараз їдемо на пошту передавати нашому татові посилочку. Я хочу з вами поділитися і показати, що я для нього приготувала. Ну, посилка буде тут, це його речі. Він замовляв собі додаткову форму, кепку, там кофта, наколінники, таке, пасок. А я для нього, він цього не знає, вишила ось такий оберіг. Це хустиночка не прямого значення, нею не треба витирати ніс, просто цей символ, цей візерунок, це оберіг. Він розшифровується «Нехай тебе береже Бог». Ось такий символ я для нього приготувала. Така ізнаночка получилась в мене. Не дуже воно рівно, тому що тканина не предназначена для того, щоб на ній вишивали, або не такими нитками. Ось. Зараз зверну, сховаю і поїде вона до тата. Тут можна дивитися з будь-якої сторони. Вона вся симетрична. Червоно-чорний колір має бути, але мені захотілося чогось такого ніжного. У мене були нитки саме в тон цієї тканини, і я зробила ось так. Коли прийде з війни, ми зробимо маленьку рамочку і ставимо в рамочку. І буде нам оберіг для хати, для дому. У нас сьогодні свято. Взагалі, по всій Україні сьогодні свято. Сьогодні яблучний спас. Ми зібралися до церкви. Поїдемо святити фруктики і маленьку баночку меду. Дивіться, яка пані, яка сьогодні красотка їде до церкви. Соломійка, помаши. Солічка, помаши. Тонь. Я хочу вибачити за те, що я дуже часто знімаю себе з машини, бо я так знаходжу час для вас, щоб записати якесь відео, тому і приходиться записувати з машини, щоб з вами поспілкуватися. Ось такі маленькі кошики я приготувала. Ми з Соломійкою разом. Тут у нас виноград, яблучко, груша, нектарин, сливи і трошки меду, свічечка. З таким рушничком ручної роботи вишитим накриваємо і поїхали до церкви. Всі такі нарядні, хрещена нарядна на підборах.
Клас. А ну пальчик, пальчик, пальчик макай у мед, нарешті.
<laughs> Вона виноград, бачиш? Ні, кіцюня, пішли. Пішли будемо зараз.
Потім хресна дасть.
Так, йдемо до церкви. Зараз всі такі нарядні. Йдемо святити фруктики. Заїхали, хрещену забрали, малий в неї спить, то вона з розв'язаними руками. Дивись, летить хтось.
Слава. Слава Ісусу Христу! О, тепер тут Солечка йде, дивись. На. А то вона в кошик лізе, ще не свячена.
Бери зеленого, чорного.
На, чорного. Ви вже все посвятили, так?
Угу, угу.
Добре.
Давай.
Так, гарного дня. Ух, машин скільки. Йдемо, йдемо. Пішли, пішли, пішли. Йдемо, красотка. Ось.
Нині повсякчас і на віки вічні.
Давай найди наперед. Я так стою. Здесь. Соломія.
І ті, хто їх принесли в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Синку, вставай тут. Синок, вставай тут. Зараз буде священник кропити, синок.
Які хвости дали? Де Златка?
Кажуть, Свято так розмовляли. Бери.
На сьогодні яєчний сніданок. В мене яєчня з помідорами, цибулькою, кава міцна. Соломійки теж там омлетик, але вона щось наїлася вже. П'є водичку. І йдемо на вулицю працювати, бо сьогодні дуже багато роботи. І улюблена рубрика «Мати психанула і знов наготувала». Сьогодні в нас такі тоненькі млинці кабачкові. Я люблю їх використовувати замість лавашу. Начинку будь-яку можна. Я все це намащую, скручую так рулетиком, ріжу і їм. Соломія теж. Тут в мене кабачкова ікра ще гаряченька, стушена. Тут стушена бульбочка з курочкою.
Це курочкам вариться. Тут у нас індичка з цибулькою. Так, треба тепер оце все поприбирати, бо я по-інакшому готувати не вмію, в мене завжди ось так. Зараз все це доготую і буду мити плиту. І ще тут у нас гаряченькі голубці в бурячковому листі. Я люблю наготувати так, щоб декілька днів можна було не готувати, присвятити час дитині і щось поробити на дворі. Ось так. Так, двір вже починаю обростати травою. Вже важко навіть ходити, особливо вранці, коли роса. Нам друзі подарували косарку, і з нею дуже важко <laughs> косити таку високу траву вже. Я поставила ножі на саме верх, і все одно важко. Ось тут я вже покосила, бачите, так все рівнесенько, але трава все одно лишається високою. То десь через тиждень я поставлю ножі на менше і знову пройдусь, і тоді буде так, як треба. Так, ну що ж, я щось змогла покосити. Я процес не знімала, тому що дуже важко це зробити мені одночасно. І косити, і тягнути у цю машину. Її треба штовхати, а ще проблема її завести. У мене вже ось тут є мозоль. Це дуже неприємно, але я тільки зробила половину роботи, яку планувала. Отже, якось так. Бачите, як куча в мене поросла. Зато тепер з поля нас не видно. <laughs> Чекаю осені вже. Потім повириваю всю цю траву і землю буду підсипати в всі грядки. Може, зроблю ще якісь пару грядок, бо цієї кучі тут не повинно бути. Єдине можу вам показати на камері відеоспостереження, що я це робила сама. Це дуже важко, бо трава вже висока була. І я там потихеньку-потихеньку намагаюсь приборкати цю травичку і цю машинку.
Ну, покажись, красотка. Поки мама косила, Соломія влізла вже в мангал. Молодець. <laughs> Молодець. А ну покажись. Соля, красота моя. Будь здоровенька. Боже, яка чиста. Соломійчка. Порядки навела. Так, покосили, поробили на дворі. Тепер час обіду і спадки та Соломійка. Від сажі відмилися, плакали, бо мама довго розігрівала, та? Так довго розігрівала, ми так їсти хотіли. Що в тебе тут? Картопелька з курочкою, та? Давай доїдай, вмиватимемося і будемо лягати відпочивати. А поки Соломійка спить, я її вклала, я буду квасити огірочки. Ось вже помила бутиль, кришечка. Є в мене хрін, це чоловік ще купляв, по-моєму, навесні. Ось такий хрінчик. Зараз ще листя хріну нарву, всіляких різних прянощів і буду квасити. Отже, наклала я одну таку банку і виявилось, що в мене ще лишаються огірки тут і ось тут. В мене ще одна така є, і зараз я її теж накладу. Отже, що в мене тут є? І часник, і гіркий перець, і хрін, і листя дубу, листя смородини, кріп, листя хріну. І буду все заливати розсолом по саме-саме верх. Я поставила огірочки в літню кухню, їм вже 7 днів. Все дуже добре бродить. Бачите, вон пінка є. Нічого не виливається, в принципі, вже мутний розсіл. Що хочу сказати, щоб ми не квасили, завжди один і той же рецепт розсолу. Це півлітрова банка солі на 10 літрів холодної води. Щоб ми не заливали. Будь то помідори, будь то яблука або огірки. Завжди виходять смачні, але смак залежить від прянощів, яку ви покладете. Розсіл завжди однаковий.
Отже, розказую вам ситуацію. В мене сіло дві квочки, дві чорненькі квочечки. Вони сіли в ті гнезда, куди несуть всі наші курочки яйця. У нас їх три гнізда, одна сіла справа, інша сіла зліва. Я під кожною залишила по три яйця. Я не хочу зараз займатися цеплятами, в мене нема на то часу. Тим паче, що в принципі мені вистачає тих птахів, які я маю, ще там цеплятка ті, що були до того, підростають. Мені того достатньо. Це суто експеримент, раз квочки сіли, я не стала їм виключати їх материнський інстинкт і, в принципі, лишила так, просто суто для експерименту. По три яєчка. Отже, оці квочечки вилупилось два курчатка, і одне курчатко замерло ще не вилупившись. Воно було роздавлено, там теж було чорненьке курчатко. В цій квочці три яйця досі так і лежать. Ніхто не вилупився за 3 дні, хоча однаковий термін самого яйця був. Та, виходить, кинула ті яйця, що залишились три. Ця змогла вивести цих двох, і тепер в них по одній дитині. <laughs> Тепер вони вдвох нянчаться з цими двома курчатками. Я не знаю, як вони вночі лягають, бо вчора один вискочив, я підкинула назад. Вони всі живуть в одному приміщенні. Я, повторюю, суто через експеримент лишила їх, не пересаджувала в інше приміщення, і вони в мене поки що всі разом. Будемо дивитися, бачите, вже сьогодні це третій день. Сьогодні вона їх вивела, але вони вийшли вдвох. Ті яйця, мабуть, вже все, ті, що три залишилось. Я там пораюсь на огороді. Соломійчка, вон, в мене підтримка. Сьогодні дуже-дуже жарко, але вітерець прохолодний. Подивимося, що з того буде. Я просто не втручаюся в процес, що закладений природою. Нехай так, що є, то є. Можна було би ще яєць покладати, можна було докупити курчат. Я не стала. Качки плавають. До речі, щодо качок. Такий цікавий факт, такий цікавий момент, коли в нас були гуси минулорічно, вони ходили всі зграєю, а качки розбрідаються, бачите, хто де. І заходять вони так само, по одному. Сьогодні один ночував на вулиці, бо я не побачила, що він не зайшов, бо всі вже було темно, всі були всередині, я закрила їх, а зранку дивлюсь, він один ходить, бідненький, ночував на вулиці. Ну що ж, Дві мамки. І тепер одна поділилася своїм дитятком з іншою. І тепер у кожного по одному дитинча. <laughs> Така історія. Я трохи змучена, тому що втомлена, але все одно записую для вас відео. А як мій тато каже, не жіноча це справа косити. Я рада, що ви були зі мною, що провели цей час з нами, побачили нашу буденність в селі і сподіваюся, що ми побачимось незабаром. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим ЗСУ. Все буде Україна. Па-па!